Вогнесерд, ні, ні. Будь ласка, ти не можеш так піти. Я ще не готовий зайняти твоє місце, я ще не можу.
Ні.
Вогнесерд, ні.
Ти не лідер, Звісдоцап.
Ти ніколи ним не будеш.
Хм.
У мене ліпший лідер, чим ти, домашня кіся. Для настоящого воїна я даю гарного життя. Я даю своїм котам за будь-яку ціну.
Навіщо ти розв'язав цю війну, Звісдоцап? Скільки ти життів за це віддав?
Бити тебе.
Я не дозволю цьому статись. Коти з темного лісу не підуть за тобою, не будуть ризикувати.
Чого вони потрібні? Перше я вб'ю тебе. Тоді можеш бити своїх супротивників один за одним. Поки що ви не лишиться нікого.
Я не дозволю тобі це зробити. Дам тобі зробити біль моєму клану. Ніколи!
Тобі доведеться мене вбити.
Це було вже зробити давно було. Звісдоцап. Скільки ти робив шкоди тим котам.
Кожний момент. А, Що? І тоді, коли тебе принесені зірка, я став порожнім місцем. Я так довго чекав цього моменту. Відмощу тобі за все. Ой, ти помреш. Я зможу правити всіма кланами.
Ні, будь ласка.
Або вбити.
Я не помру, поки ліс буде в безпеці від тебе. Ти жив як вбивця, і так помреш вбивцею.
Вогнесерд, ні.
Я просив, щоб ти не тратив останнього життя. Ні, будь ласка.
А я мой зірковий табір допоможе. Та я.